Багато несподіваних результатів подарував нам третій тур Ліги Чемпіонів. Парі Сен-Жермен показало, хто тут команда року, і розгромило Байер сім два. П С В шокувало минулорічних чемпіонів Італії Napoli вдома шість два. Арсенал просто декласифікував Атлетіко чотири нуль. Дьокереш відмітився дублем. Barcelona після програшу в минулому турі розгромила Олімпіакос вдома шість один. Хет-трик Лопеса. Також Chelsea обіграли Аякс п'ять один. Баварія перемогла Брюхе чотири нуль. RealMadrid без проблем здолали Ювентус один нуль. Інтер чотири нуль проти Сен-Жилуа. У п'яти команд одразу по дев'ять очок. Парі Сен-Жермен та Баварія йдуть однаково і в наступному турі вирішать, хто ж вийде на першу сходинку. Інтер та Арсенал одразу за ними йдуть без пропущених, Реал з одним пропущеним на п'ятій позиції. Barcelona вже в кроці від зони прямого виходу до плей-офф. Як ви думаєте, ще які несподіванки нас очікують? Чекаю на відповідь у коментарях.